Як працює наша доля? Як працює бумеранг долі? Да? Як пишеться доля людини? От ми продовжуємо цикл відео про сонце у ведичній астрології. І так, як можна довести те, що планети вони живі? От, одна з цілей, яких я собі поставив, це за допомогою цих знань донести до вас та довести вам про те, що ви розуміли, що кожна планета вона має свій характер. От, також вона є жива. Саме ці планети, вони що роблять? Вони впливають на нашу долю, тобто через них діє наша доля. От, знаєте, деколи люди кажуть, от, спілкуйся тільки з успішними людьми там і так далі. Все відбувається трошки не так. Коли у вашому житті з'явилася якась людина успішна, це признак, це ознака того, що скоро у вашому житті почнеться добрий, хороший період. Якщо у вашому житті з'явились бомжі, допустимо, да, от, тобто якісь люди не дуже добрі, це означає те, що скоро у вашому житті почнеться поганий період. От, ви, звичайно, можете старатись відмітати бомжів, але вони, тим не менше, будуть з'являтися у вашому житті, хочете ви цього чи не хочете. Треба зрозуміти те, що за кожною планетою стоїть якась певна особистість. От, що це за особистість? Наприклад, за планетою Сонце у нас стоїть Сур'я. От, це особистість, яка дуже сильна. От, я вам рекомендував у попередніх відео про те, що ви почитали книгу «Велич Сатурна» Роберта Свободи. От, і ви зрозумієте те, що Сур'я як особистість, як президент країни Сонце. Да, тобто, дивіться, є автомобіль. Ми не можемо сказати, що автомобіль сам по собі їздить. Ні, він не їздить. Всередині автомобіля сидить людина, яка керує цим автомобілем. Те саме Сонце, цей жовтий шарик, який літає, цей вогняний, да? Ну, навколо, верніше, <laughs> навколо якого літаємо ми. Да? От, ним керує Сур'я, а це вже особистість. Ну, от, і ви можете собі уявити, наскільки він сильний, яку велику силу він має там в тисячі, в десятки тисяч, в сотні тисяч разів, можливо, навіть в мільйони разів він сильніший від нас, він набагато сильніший від нас. І нам з ним управляти дуже важко. Для прикладу, дивіться, от є людина, от вона народилася, да, тобто от в неї почався там період, да, як кажуть, там хороший період чи поганий період. Але дивіться, все виглядає дуже просто. От є маленька дитина. Коли народилася маленька дитина, наприклад, хлопчик, і він з дитинства тягнеться до батька, це означає те, що в нього сонце сильне, хорошої якості, тому що він вже любить батька, він оцю енергію він відчуває. Да, він прокачаний, ну, вона в нього прокачана, він ще більше її прокачує. Або, наприклад, хлопчик може тягнутися до мами більше. Це означає те, що в нього буде місяць більш кращої якості, розумієте? Буває так, що з дитинства, наприклад, дитина батька не любить. От взагалі не любить, просто ніяк, розумієте? І це означає те, що в нього з цієї дитини контакт з сонцем, він перерваний. От. Але з цим можна працювати.
Тобто нам всім потрібно прокачувати сонце так чи інакше. Чому? Тому що чим сильніше сяяння сонця, тим вищий рівень усвідомлення людини, тим сильніша людина як душа, як особистість. Далі, ці особистості, вони називаються деватами. Ну, ще їх називають напівбоги. Ну, напівбоги, це, ще раз кажу, це, можливо, не зовсім правильний такий переклад. Да? Ну, це боги, ну, є верховний бог особа, будь ласка, не плутайте, тому що сонце як особистість, як девата, да, це він відіграє одні функції, а верховний бог особа це зовсім інакше. Це, ну, йому належить все. Це кажу, це зовсім інакше. От, бо, наприклад, в християнстві, знаєте, я кажу, що та святиться ім'я Твоє. А як звати Бога, ну, я не знаю, я не зустрічав. Тобто, ну, по деяких версіях кажуть Єгова. Ну, от, ну, офіційно, скажімо, підтвердження я наразі не знайшов. Так, окей, значить, що робимо? Тобто вони нам допомагають. Так, от, у нас є якісь, скажімо, мають виникнути якісь перешкоди, от, або мають бути якісь радості. Ну, от, і гороскоп він показує, в який час ці проблеми в нас виникнуть, а в який час вони в нас не буде в нас цих проблем. Да? Девати, напівбоги, вони це є особистості, які суворо виконують просто свої приписи. Ну, наприклад, скажімо, як це може бути людина. Да? От людина сильне, якісне сонце, людина виконує свою дхарму, свої обов'язки, і в певний час людина має йти по кар'єрній драбині. Знаєте, кажуть, зроби то, там, роби так, роби так. Окей, це все треба виконувати. Але якщо вам не прописано цього, у вас сонце перекрите або несприятливий період, ви можете там в ліпьошку розбитися, ви не проб'єтесь по кар'єрі. Ніяк. Ну, от я це знаю, тому що, ну, у мене були такі приклади, коли моя колега-астролог, вона каже, там, от я дзвоню, там, добиваю клієнта, давай, все, купи курс, він купляє, потім віддає назад, вона повертає гроші, тобто бігає, ну, така суєта, знаєте. Ну, от, а є випадки інакше. Тобто я стартую курс, і, ну, я в трьох місцях я записував, ну, в блокноті, в електронному блокноті, ще список студентів у мене був, я в трьох місцях записав, я пропустив одного клієнта. Він мені перезвонив, ну, ми провели перше заняття, він позвонив між першим і другим заняттям. Він каже: Петро, я би хотів вчитися. Я кажу, будь ласка, оплачуйте таку-то суму і включається в курс. Він заплатив і попав на курс, розумієте? Тобто, от коли це називається сприятливий період, коли все йде як по маслу, просто так легенько і все просто чудово. Тобто девати, вони просто-напросто суворо, чітко та якісно виконують свої обов'язки. Тобто те, що ви наробили, вам це повертається в цьому житті. Цікаве те, що вся карма, яку ви, ну, всі дії, які ви робите, так, от, воно яким чином відбувається. В минулих життях ви це наробили, в цьому житті ви щось зробили. Ну, от, тобто частину ви отримуєте відразу, так, ну, частину трохи пізніше в цьому житті, але все основне ви отримаєте тільки в наступному житті. Тобто це життя ви живете в основному За приписами того, що ви наробили в минулих життях. Це не означає, що треба сидіти і нічого не робити. Це означає, що треба діяти, тому що яка б у вас важка доля не була, ви можете її змінити і ви можете її покращити. Так, можливо, не в цьому житті, можливо, не за одне життя, але покращити це можна. Окей. Далі. Девати, вони також, ну, в даному випадку ми говоримо про сонце, да, тобто воно що робить? Воно нам підсилює. Да? Тобто, ну, люди кажуть, хороший період. Да? Що означає хороший період? Це коли планета на вас добре впливає. Наприклад, людина народилася, в неї в гороскопі стоїть якісне, хороше сонце, і в неї починається період сонця. Що відбувається? Людина легко отримує підвищення по кар'єрі. От якщо хто з вас працював в великих компаніях, ви знаєте, як це виглядає. Сидить людина взагалі за мухришкою, і в один момент просто йде вверх. Що, чого, всі в шоці, як, я тут 20 років працюю, мене мали вибрати, сволочі, гади, подонки, мене не взяли, взяли якусь там чучмечку, розумієте, тобто непонятно, що сталося, чому. Тому що в неї сильне, хороше, якісне сонце, і в неї почався період сонця. Це хороший та поганий період. Далі, що таке поганий період? Поганий період – це коли в людини проблеми з сонцем, да, тобто людина себе неправильно веде, тобто, ну, робить якісь дії неправильно. Ну, наприклад, сонце – це відповідальність. Тобто, якщо хороше якісне сонце, це людина відповідальна, якщо погане сонце, людина безвідповідальна. Да? Що таке поганий період? Поганий період – це коли людина себе там була безвідповідальна, робила невідомо що, невідомо як, да? Ну, і потім починається період, і в неї починаються спади, причому дуже сильні, і воно б'є по різних сферах життя. Ну, в першу чергу, це летить кар'єра, да, щось таке глобальне відбувається. Тобто планети, вони всього-навсього, вони просто показують, що та коли відбудеться у вашому житті. Нічого такого надзвичайного не відбувається. Тому не треба звинувачувати планети, це не допоможе. Якщо ви шукаєте винуватого астролога, Сонце, Меркурій, Сатурн, дуже люблять люди, да, там ретроградний Меркурій, Сатурн, там, Садесаті, ще щось таке. Будь ласка, це не допоможе. Ну, тому що все, що відбувається сьогодні у вашому житті, це є наслідки ваших минулих дій в минулих життях. Я чому вам рекомендую читати Роберта Свободу? Перше, це дає філософію, ну, от, розуміння, що цей світ, він живий. От це не просто сонце, це якийсь там вогняний шарик, якась там кулька, яка літає туди-сюди. Все зовсім не так. Все, повірте, набагато складніше. Це особистість. Ну, от, якщо вам щось прописано, ви це отримаєте як хороше, так і погане. Так, ви можете це змягчити, зрозуміти, трохи змінити, якісь корективи внести, але є частина нашої долі, яку нам потрібно прожити, від якої ми не дінемося нікуди. І нам це потрібно прожити. І ми це проживемо. Ну, і ви так само. Тому це ми просто проживаємо. Да. Окей, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.